Доброго дня, шановні друзі, відвідувачі мого каналу і просто люди, які е, зайшли таким чином поспілкуватися е, і просто відволіктися від е, нагальних питань чи проблем, е, або, можливо, знайти е, якісь відповіді на моєму каналі, е, які є актуальні для кожного з нас в повсякденному житті. Розпочну з тієї банальної фрази, що це перше моє відео, яке я записую українською, хоча в шкільні роки у мене був не особливо високий рівень підготовки по українській мові, літературі. Це, це десь був рівень між трійкою, четвіркою відмітками, а потім у передостанніх класах десятому, одинадцятому це десь тверда сімка. Тобто я до чо-, до цього, до чого це кажу, що не маючи таких високих оцінок, завдячуючи лише своїм якостям, самопідготовці, спостереженню, інтуїції і, найголовніше, любові до України, я маю той рівень української мови, який ви зараз чуєте. Я вважаю, це непоганий рівень, але, звичайно, він не ідеальний і в багатьох випадках е, мені складно ще спілкуватись, можливо, десь соромлюсь. І в зв'язку з тим я хотів би вам сказати, що якщо у вас є бажання перейти на українську, переходьте, навіть якщо ви якихось слів е, будете не знати, забувати, е, ніхто вас за це не вб'є, е, це не, е, ніяким чином вас не осоромить чи ще щось, тому що найголовніша перешкода, коли ти хочеш перейти на українську мову, це ось ці яких, якісь комплекси. Це не лише те, що в тебе низький рівень знань, це твої комплекси. Тому що, наприклад, у мене в дев'яності роки, коли я ж я кажу, згадуючи шкільні свої роки, в ті часи взагалі ніхто в місті Запоріжжя, звідки я родом, мало хто спілкувався, користувався українською мовою. Це було не модно. Більше того, це було е, якось е, не, не модно, не трендово, як це зараз.
І я хочу сказати, що не дивлячись на це, все одно я розумів, що українська мова моя рідна мова, крім того, що вона мова є державна. І для мене, як для громадянина, не потрібні ніякі події на кшталт революції, які у нас були в четвертому, тринадцятому році, щоб дійти до якогось рівня патріотизму, до якогось рубежу національної свідомості, аби почати розмовляти українською мовою. Я українською розмовляв ще у дев'яності і розумів її виключно завдячуючи своїм навикам, завдячуючи свої, своєму рівню взагалі розвитку як особистості. Але я не хочу себе перехвалювати. Я просто вам це для того кажу, щоб ви не боялися і щоб ви не стримували себе в цьому бажанні. По-друге, я б хотів сказати, що, на жаль, відео, які мали б частіше виходити на моєму каналі, вони все-таки не так часто виходять, тому що не буду переказувати новини, продовжується війна, і я вже який місяць не проживаю в Запоріжжі, знаходжуся в Києві, відповідно маю статус внутрішньо переміщеної особи. І якщо кому цікаво, я про деталі цього статусу розповім, про ті права, які мають внутрішньо переміщені особи у коментарях. Але хочу вам сказати, що, на жаль, обстановка нервова, я маю на увазі черги, я маю на увазі отримання допомоги, пайків, виходячи з цього правового статусу. Тому хто лише зараз збирається його отримувати, ви маєте бути готовими психологічно отримати такий певний собі, певний собі шок. Але, тим не менше, я хочу подякувати спеціалістам соцзабезу, того ж ЦНАПу, тому що спеціалісти теж люди, вони працюють у важких умовах, коли йде великий наплив людей. Третю тему, яку б я буду освічувати, висвітлювати, точніше, українською мовою, у цьому відео розпочну, а в іншим, в інших продовжу. Це тема, яку я вже піднімав в попередніх відео, тема людей, громадян України, які, які не за власним бажанням, а за вимушеними обставинами війни е- переїхали до іншого міста або взагалі виїхали за межі України. Піднімала, піднімається і точиться ця дискусія у суспільстві е- щодо того, яка все ж таки громадянська позиція у таких людей, що е, до неї призвело, що вони насправді е, обирають і займаються е, за кордоном, е, і які з цього висновки можна зробити, якщо проаналізувати е, конкретні приклади людей, конкретних сімей, конкретних вчинків і е, е, конкретні приклади життя. Крім того, я буду проводити паралелі своєї ситуації. Е, повторюсь, я проживаю в місті Києві вже тривалий час. Зараз е, погода, вперше випав сніг, якщо ви побачите на квітах, на е, землі знаходиться перший сніг, і це не може не радувати. Тому, шановні друзі, будь ласка, доєднайтеся до наших розмов, і вже з наступного відео розпочнемо з вами спілкування на обрану тему. Всього найкращого!